Файним людям наше сердечне вітаннячко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. Миру вам та добра! Сьогодні у нас новий спеціальний випуск, який присвячений всім справам з 27 вересня до 1 жовтня 2025 року. Розклад зроблений за київським часом. Як завжди, розпочинаємо з агрогороскопу. Отже, 27 та 28 це повні у нас дні, і 29 до 8 години ранку можна висівати сидерати зернові, стрілець, він любить саме зернові сидерати, можна посадити трохи цибулі на зелень і все. 27, 28 та 29 розсаду не турбуємо. Для квітів стрільці актуальний збір насіння та викопуємо цибулини, ті, що у нас влітку квіти росли, і готуємо до зберігання. Це у нас 27-28, а 29 вже поливи та підживлення починаємо проводити після 13 години. Для будь-яких квітів, до речі. Кімнатні рослини, актуальний захист від шкідників та хвороб. Перевірте листочки, перевірте верхній шар ґрунту. Там уже збираються шкідники, треба профілактичні обробки проводити. І 29 вересня необхідно підготуватися, провести поливи та підживлення будь-якими добривами після 13 години дня. Поливи не проводимо 27, 28, а 29 вже після 13 години гарний час для поливів. Підживлення небезпечні в знаці стихії вогню. Це 27, 28, 29 вже після 13 години можна розпочинати підживлення будь-якими добривами. В саду актуальний захист, збір врожаю і прибирання. А вже 29-го, після 13 години дня, можна і поливати, і підживлювати будь-якими добривами наші рослини. Зелені операції не плануємо і не проводимо. Це в нас вже завершення першої фази, зростаючий місяць, ніяких зелених операцій ні на яких рослинах. Збір врожаю і заготівлі дуже гарний час 27, 28, 29. Квашення овочів, квашення капусти. В стрільці 27, 28 не проводимо. 29 після 15 години, коли місяць зайде в знак Козоріг, якраз наступає гарний час для квашення. А настоянку та збір лікарських рослин проводимо 27, 28, 29 ні. Тут у нас і місяць без курсу, і перехід місяця з першої у другу фазу. Риболовля в знаці стихії вогню не сильно добра і не дає гарних результатів. Тоді просто в цей час, хоча це субота-неділя, відпочиваємо навіть біля води. Кімнатні овочі потребують захисту від шкідників та хвороб, так як і всі кімнатні рослини. А 29-го можна вже поливати та підживлювати будь-якими добривами після 13 години.
Наступний період дуже теж такий у нас багатий на події, на агроприйоми. 30 вересня та 1 жовтня. Козоріг. Але козоріг у нас починає працювати після 15 години 30-го, коли завершиться перехід місяця з першої у другу фазу. Місяць без курсу у нас 1 жовтня буде з 18:36 до 22 години 52 хвилини. Тому нам треба 30-го після 15 години планувати всі агроприйоми і завершити їх в 17:30 1 жовтня. Отже, 30-го після 15 та 1 до 17:30 сіємо. Це насіння різних зелених культур, можна в горшочки на підвіконні вирощувати потім, можна в теплиці. Сіємо різні насіння зелених культур, сіємо будь-які сидератні культури і трошечки цибулі на зелень. Завжди висаджуйте і будете всю зиму знаходитися з вітамінною зеленою масою. Розсада можна починати працювати 30-го після 15-ї і 1-го продовжуємо до 17:30. Квіти. Після 15 години можна висаджувати весняні квіти. Це цибулинки або інші форми кореневих таких весняних квітів. І також можна і не тільки ці цибулини, а і корінці, все, що ви вже можете купити або виписали, будь ласка, висаджуйте. Можна в цей час висаджувати розсаду і саджанці квіткових рослин. До речі, гарний час для поливів та підживлення будь-якими добривами. І для кімнатних квітів зараз ми скажемо ще про живці. Якщо у вас є живці хризантем, теж можна після 15 години 30-го укорінювати і 1 до 17:30. Для кімнатних рослин. В першу чергу ми нарізаємо живці і укорінюємо квіти кімнатні. Це у нас виключення з правил. Так, зелені операції не можна проводити, але нарізка певної кількості тільки живців і укорінення в козерозі буде гарною. Можна висаджувати, пересаджувати кімнатні рослини в цей період з 15 години 30 і 1 до 17:30. Не забувайте, гарний час для поливів та підживлення будь-якими добривами. Це у нас поливи для будь-яких рослин 30-го гарний час і 1 до 17:30. Підживлення для будь-яких рослин 30-го будь-які добрива гарний час і до 17:30 завершіть.
В саду живці укорінення пишемо, і це ще раз пояснюю, це виняток з правил. Тільки для укорінення нарізайте живці. І висаджуйте саджанці садових рослин. Робіть цю роботу 30-го після 15 години і завершіть її до 17:30. Зелені операції не плануємо, не проводимо, але можемо збирати врожай, робити заготівлі. Квашення овочів дуже і капусти дуже добре 30-го і 1-го до 18 години вечора. Настоянки і збір лікарських рослин вже можна розпочинати після 15 години дня 30-го, продовжити 1-го до 18 години вечора. Риболовлю можна організувати, це, хоча це вівторок-середа, але в Козерозі риба добре ловиться. Кімнатні овочі, тут актуальні агроприйоми, такі як поливи та підживлення будь-якими добривами 30-го та 1-го. Завершіть ці агроприйоми до 17 години 30 хвилин вечора. Наступна рубрика «Місяць для будинку для здоров'я» з 27 вересня до 1 жовтня 2025 року. Час київський. І дуже гарний такий у нас в цьому періоді в спеціальному випуску, дуже гарний такий показник, енергія дуже добра для того, щоб розпочинати нові проекти, нові справи і купувати дорогі речі. Отже, в Стрільці 27 та 28 гарний час для початку нових справ та проєктів і для дорогоцінних покупок. 29-го ні, місяць без курсу і перехід місяця з першої в другу фазу – це завжди поганий час для таких важливих справ. А ось уже 30-го після 15 години і 1-го до 18 гарний час також розпочинати. Гарний час для початку проєктів, для справ і для покупок дорогоцінних. Ідемо далі, а тепер зайдемо в будинок. Дуже важлива тема зараз, коли перший раз протоплення робити для того, щоб не було диму. Якраз 27 та 28 і дуже-дуже рано 29, але краще робіть це 27, 28, вперше протоплюєте свою грубу, камін, і у вас диму не буде. Але знову ж таки поступово це протоплення проводьте. І будьте уважні, можливі пожежі. Стрижка волосся, стрижка нігтів, гарний час 27, 28, 29 ні. Фарбувати волосся в знаці стихії вогню не можна. Мити волосся можна, сауну ні в якому випадку, всі 3 дні, 27, 28, 29.
Догляд за шкірою, маски не працюють 27, 28, 29 вже після 13 години в Козорозі добрий час. Очищення шкіри при зростаючому місяці не проводимо, і очищення організму теж. Рукоділлям не займаємося 27, 28, а 29 вже після 13 години дня можна. Для тіста актуально трохи більше рідини 27, 28, бо це знак стихії вогню. А ось уже 29-го енергія вогню, на неї буде накладатися енергія землі, і тут повинно бути все нормально, норма по рецепту. Прання прибирання дуже неякісне 27-28, тому не проводимо. А ось хоча це субота-неділя, а ось уже в понеділок 29 після 13 години буде якісне і прання, і прибирання. Ремонтні роботи можна проводити 27, 28, 29 ні. Провітрювання речей при гарній погоді можна проводити 27, 28, 29 ні. Наступний період 30 вересня і 1 жовтня. Що ми тут маємо? А ми маємо в грубі в каміні дим. З них може йти дим. Якщо ж ви перше протоплення зробили в стрільці, то продовжуєте протоплювати і потрошечки розпалюєте козоріг. Він дуже такий несприятливий для того, щоб гарно горіли дрова у печі або в каміні. Тому потрошечки паліть, і все буде у вас добре. І ось такі справи у нас зі стрижкою волосся, стрижкою нігтів та фарбування волосся. 30-го можна після 15 години дня і до кінця доби, і 1 жовтня до 18 години вечора. Мити волосся можна весь цей час. Сауну, ось нарешті можна в сауну піти 30-го після 15 і до 18 години 1-го. Догляд за шкірою, так, маски будуть гарно працювати. Очищення шкіри не проводиться і очищення організму теж не проводиться. Будемо говорити про здоров'я, ви зрозумієте чому. Рукоділля – гарний час 30 та 1 до 22 години. З тістом проблем не повинно бути, буде норма по рецепту. Ось коли буде гарне прання і прибирання, це у нас 30 і 1 до 22 години вечора. Ремонтні роботи не плануємо на цей час, будете переробляти, і провітрювання речей теж не плануємо. В цей час дуже-дуже багато різних неприємних ароматів збирається в наших речах, та ще й вологість. І більш детально про здоров'я ми вже декілька разів говорили, чому не можна одне чи друге якесь діло робити. Отже, 27, 28 і 29 будуть працювати енергії знаку Стрілець. При місяці в знаці Стрілець вразливі печінка, тазові кістки, органи малого тазу, стегна, кровоносна та нервова системи.
Не можна проводити операції на печінці та інші порожнинні операції, при яких спостерігаються великі крововтрати, і не проводяться в цей час ортопедичні операції. В дні стрільця 27, 28 та 29 вересня можуть загострюватися такі хвороби, як цироз, гепатит, гіпертонія, ішемічна хвороба серця. В цей час небезпечні бактеріальні, вірусні та паразитарні інфекції. Але можна лікувати органи дихання, можна мігрені лікувати, гіпер- та гіпотонії і щитовидну та вилочкову залози. І в цей час гарно проводити сканування різних органів, буде добрий результат. 29-го будуть також працювати енергії Козерогу, і далі вони будуть працювати ще й 30-го і 1-го, 30 вересня і 1 жовтня. І в Козерозі дуже вразливі жовчний міхур, скелет, кісткова система, тобто всі кістки, суглоби, сухожилля, і особливо зверніть увагу на коліна. Тому не можна 29, 30 та 1 проводити операції на кістках, на колінних суглобах, на кістковому мозку, не можна видаляти зуби. Дуже вразливі всі кістки та кісточки нашого тіла в цей час. І велика небезпека переломів, тому не спішіть і не падайте, і не ламайте нічого. В цей час можуть загострюватися такі хвороби, як радикуліт, жовчно-кам'яна хвороба, міжхребцеві грижі, остеохондроз, артрит та артроз. Але можна лікувати дихальні шляхи, діабет, гастрит, гастроентерит, хвороби шлунку, виразку та хвороби дванадцятипалої кишки. Ну що ж, ми сьогодні видали вам всю інформацію по справам з 27 вересня по 1 жовтня включно 2025 року. Бажаємо вам удачі, успіхів вам у всіх справах. Почуємося в наступних випусках на нашому каналі. На все добре. Бувайте здорові!